До окупації частини Запорізької області Олександр Рощин мав три бази відпочинку в багатому курортному селищі біля Азовського моря – Кирилівці. Найулюбленіше місце відпочинку українців – близько 40 кілометрів пляжів, сонце, море і мільйони туристів.
Це були два комплекси. Вони знаходились один на одній косі, це на Пересипі, він трохи менший, а більший із двох об'єктів знаходився на Федотовій косі, в самому центрі розваг, там, де найбільше збирається людей. Як я кажу, де б люди не відпочивали, ну у нас пляжів 40 кілометрів, от, і де б люди не відпочивали, розважатися вони ввечері приїжджають і вночі до нас. Дуже все було добре.
Останній гарячий сезон у Бермудах, так називається одна з баз Олександра, туристи відгуляли у 2021-му. Після 24 лютого 2022-го у Кирилівку зайшли російські військові.
Я найперший, хто втратив ці бази, бо мене найпершого вони націоналізували, чи як вони це називають.
На найкращих базах Кирилівки на першій лінії від моря оселилися окупанти. Те, що Олександр називає справою життя понад 20 років, росіяни розмародерили.
Це готельний комплекс, двох-трьохповерхові будівлі, дуже зручні, люксовські номера прямо на березі моря. От, вже меблі вивезли, камазами вивозили меблі, мені показували, розказували, ті, хто там ще тоді лишався. Кондиціонери всі познімали, холодильники розібрали, стиральну машину, всю техніку, слюсарню там.
До окупації було ніде яблуку впасти і в курортних селищах, і містах Донеччини – Мелекіне, Урзуф, Юр'ївка, Бабах-Тарама, Сєдове і, власне, Маріуполь.
Селище Садове Новоазовського району, потім сам Новоазовськ, власне кажучи, потім буде безпосередньо Маріуполь, потім від Маріуполя до Бердянська, включаючи Бердянськ із Бердянською косою. Да? Все це велика, величезна курортна зона.
Та після приходу руского міра окупанти закрили місця для відпочинку. Про кількість туристів, яка була, коли територію контролювала Україна, тут можуть лише згадувати.
Не просунутись в Урзуфі взагалі було не протиснутись, настільки там було багато людей завжди, і під час, ну, з 14 по 22 рік також. Зараз ні, там, ну, напівпустий пляж. Вони намагаються розповісти, що там купа людей, але хто знає, скільки там було людей, там, скажімо, влітку 21-го року, ну, це смішно.
Частині власників курортних баз вдалося виїхати з російської окупації, а місця біля моря зайняли ворожі війська. Нерідко дорогу їм вказували місцеві гауляйтери-зрадники.
То вони їхали, показували, відкривали базу Азова, відкрив теперішній очільник. Він, до речі, був до Повномасштабного, це зараз залишився очільник сільської ради нашої тепер адміністрації Урзуфа, там дехто Попов, там є кримінальне провадження по ньому. Він сам відкрив, допомагав розмародерити все. Ніякого примусу там не було, нічого. Це от ідейна сволота, яка чекала руський мір.
Але російським окупантам начхати на загарбану туристичну інфраструктуру. Головне для терористів – логістика. Через Азовське море путінські посіпаки везуть зброю, пальне і тимчасово живий людський ресурс.
Вони з самого початку окупації узбережжя розпочали використовувати там ті бази відпочинку, ті пансіонати, які там були, як такі собі військові бази. Да? Але ж після того, як туди були влучання від нас, наскільки я знаю, практично на базах вже військової техніки, військових сил немає.
За словами запоріжця Олександра Рощина, більшість його знайомих із Кирилівки виїхали. Колаборанти, які роками чекали на руський мір, залишилися. Щоб не втратити майно, окупанти змушують реальних власників баз відпочинку переоформити нерухомість за законами країни-терористки.
Ти ж не сплачуєш нам орендну плату за землю. А як я можу платити? Це злочин. Все, в тебе нема договору, ти для нас ніхто. Знаєте, готувалися до старості, щоб там на морі, як я вийшов на море, подивився і все добре. От, але
Олександр написав заяву до СБУ про втрату свого майна біля моря. Сподівається, рано чи пізно, як не йому, то його онукам, Росія таки заплатить за скоєне. Ганна Рибалка, 5 канал.
Українській Конституції 28 років. Саме цього дня 1996 року ухвалили основний закон держави. Законотворці працювали майже безперервно добу. Ті події називають конституційною ніччю. Найбільше дискусії викликали статті про державні символи, право приватної власності та державну мову. Після тривалих суперечок рішення про ухвалення Конституції підтримали понад 300 депутатів. Основний закон набув чинності одразу в день ухвалення. Цей день став державним святом і відзначається щороку. На цьому три крапки. Більше буде вже у наступних випусках. Ну а далі знову маємо можливість обговорити поточний стан справ, зокрема на фронті, вже за кілька хвилин у марафоні «Незламна країна».
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутнього.
Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого вже 856-ту добу, стільки, скільки триває повномасштабне російське вторгнення і наша оборона. Цей день, зокрема, відзначиться черговою ракетною російською атакою по місту Дніпро. Рятувальники та поліція зараз розгортають операцію на місці влучання ракет. Ворог поцілив у дев'ятиповерхівку. Перекрито рух вулицями, які знаходяться поруч. Повідомляють про це кореспонденти Суспільного. Внаслідок атаки зруйновано 4 поверхи багатоповерхівки і один пошкоджений, є поранені. Інформація ще буде оновлюватися, уточнені дані, відповідно, будемо оприлюднювати. І до нас долучається просто зараз наживо Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик. Мої вітання, пане Романе.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сотницький козачок. Ще один населений пункт на прикордонний населений пункт на Харківщині, куди росіяни спробували сунути. Я детальніше, очевидно, згідно от ваших моніторингів, маєте інформацію, як це було, ну і що там зараз.
Цей населений пункт була активність з боку диверсійно-розвідувальних груп. Вони спробували зайти туди, по суті, зайшли, намагалися там закріпитися, проводили свої певні там дії, але наші військові відреагували на ці процеси, вони їх витіснили на сьогоднішній день. Там перебувають підрозділи Держприкордонслужби, які витіснили, знищили ворога. Сказати, що це там була якась акція, яка подібна зараз в районі Липців Вовчанська, ні. Але ось ми так відреагували сірою зоною. По суті, варто зазначити, що сіра зона проходить буквально вздовж всього кордону між Московією та Україною. Особливо дуже складно, коли населений пункт перебуває фактично на самому кордоні. Там московити можуть легко діяти, отак от диверсійно-розвідувальними групами, проводити якісь такі подібні акції, там відволікання, обстріли. Там дуже складно утримувати цю ділянку, і підрозділи, які це роблять, там перебувають на складних умовах. Але, як бачимо, вдалося зреагувати на цей захід, зреагувати на цю дію і, відповідно, знищити і витіснити ворога.
До речі, про знищення, витіснення, втрати в боєздатності ворога. Тут от Forbes повідомляє про те, що в районі Вовчанська фактично втратила повністю боєздатність ціла 83-я десантно-штурмова бригада росіян. Ну і от такі от втрати вони понесли настільки суттєві, що цей підрозділ, який вважають елітним, вже фактично припинив своє існування. Так пише Forbes. Яку маєте інформацію ви?
Фактично, він просто втратив дуже багато особового складу. Звичайно, що це відбувається особливо в такій інтенсивності, коли ворог постійно здійснює якийсь тиск, він застосовує велику кількість ресурсів, особливо людських. Це не перший підрозділ, який би він там не був, еліта, не еліта, там просто набрані якісь звідкись люди. Вони стираються, і в першу чергу це заслуга сил оборони. На Вовчанську є певні моменти, коли ось проводяться ротації, там підійшли нові підрозділи, нові бригади. Ми бачимо, як застосовують московити свої ресурси. Вони просто потроху групами заводять людей, вони там намагаються якось закріпитися, десь лізти, просовуватися, але наші військові теж реагують на ці всі рухи, наносять ураження з дронів або самі ж зачищають наші підрозділи, зачищають їх. Тому тут це все динамічно.
Угу.
Звичайно, що московити вже втратили там. І ось підрозділ – це просто одна така бригада названа, от просто її виділили. Але в цілому це постійні такі процеси у московитів, тому що вони стирають доволі багато своїх солдат.
Російські війська ведуть підготовку до наступальних дій на півдні України. Це говорить радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, коментуючи будівництво окупантами залізниці через місто Маріуполь. Чи бачите ви ознаки підготовки якихось наступальних дій на півдні? Де саме на півдні, бо південь він доволі великий, починаючи із Вугледара і аж в бік Роботиного, Енергодара. Чи бачите щось подібне, про що можна кваліфікувати як підготовку наступу там?
Серйозна заява, якщо брати, ну, південь, класичний південь у нас це Херсонщина все ж таки, але обговорюється там район Роботиного, Старомайорське, Урожайне, хтось ще Маріуполь там.